Як сказати англійською "я сумую за тобою"? I miss you, I miss you. Думаю, це ви точно скажете правильно. I miss you. А от як сказати "я сумую за твоєю мамою" чи "я сумую за своєю країною"? Дуже часто я чую одну й ту саму помилку. I miss for Ukraine, I miss for my mom, I miss for my dog. Насправді, після miss в нас нічого не має стояти. Ніяких ні for, нічого. Якщо вже ви щось хочете туди поставити, кажіть my. I miss my mom, I miss my Ukraine, I miss my country, I miss my dog. Тому що це дослівний переклад. Коли ви кажете "я сумую за", ви перекладаєте на англійську I miss за for. Але ми не перекладаємо дослівно, тому якщо щось дуже хочеться вставити, кажіть I miss my country.